Оце, щоб ви розуміли, десята година майже вечора, ну без чогось десять. Ми тільки недавно приїхали. І зараз буду тут, бачите, <laughs> їх навіть не видно, де вони. На місце, дамочки! Встаємо, на місце йдемо. Он чиїсь очі бликають. Хто тут у нас? Рижик, то ти? <laughs> Тільки очі. Та-та. Що моя козявка? Іди. М, ти моя няшка. Ходіть на місце. На місце. Оце, щоб ви розуміли, я тільки заганяю. Коли я буду сьогодні доїти, коли я буду переганяти, я не знаю. Ой, обожнюю такі дні, особливо коли понеділок, це цілий тиждень вже пішов до одного місця. Ну, але будемо надіятися, що <laughs> не все так погано, якщо чесно, хоча не знаю. Втомлена, що капець, зла, що капець. Ще куча роботи, і завтра знов все змістилося. Ну, маємо, що маємо. Мілка, ходи на місце, ходи. Отак. <laughs> Не бійся, ти ж чуєш, що це я йду. А вони вже полягали, відпочивають, що мають робити. Думають, не заганяє хазяйка, вже припухла зовсім. Чи що їй вже робиться, правда? Десята година вечора. <laughs> Тільки очі, тільки очі. Встаєм, встаєм, дамочки, підйом. Отакі в нас справи, знаєте. Ви часто питаєтеся, хочете, щоб ми розказували, як ми живемо. Мені здається, що <laughs> якщо я почну розказувати все, що в нас відбувається, то люди захочуть, <laughs> точніше не захочуть тримати худоби, бо це реально настільки важко. Особливо, якщо у вас двоє і нема кому допомогти навіть просто на рівні, щоб посидіти з дітьми, поглядіти дітей, або там, не знаю, їсти зварити, в хаті поприбирати. Це тупо, ну, ну це дуже важко. Цементалю, вставай, киця моя, вставай. Добренько, народ, добраніч всім. Лягайте спати, хай вас сьогодні москалики не турбують нічкою. Щоб завтра всі живі, здорові попрокидались. Да, Цементаля? Вставай, кажу. А ми йдемо до роботи. Всім солодких снів. Зоська, вставай. Вставай. Кізонька моя мила. Добраніч.